Сьогодні нова співаночка, яка називається "Потяг". Їде потяг через ліс, дві труби і сто коліс, дві труби, сто коліс, пес рудий в кабіну вліз. Тож слухаємо слова зараз і е, будемо плескати долоньками короткі звуки. Ми будемо плескати оплески робити, а там, де довгий буде звук, у нас буде по колінцях сплеск. Добре? Домовились. Отже, перша фразочка. Їде потяг через ліс. Їде потяг через ліс. Де тут довга нотка? Є вона довга чи ні? Які були нотки? Так, всі були коротенькі, але остання була довгою. Дивіться. Їде потяг через ліс. Ось вона довга остання. А всі-всі були в нас коротенькі. Далі дві труби і сто коліс. Е, слухаємо. Дві труби і сто коліс. Ось остання знов довга в нас ноточка. Дві труби, сто коліс. Дві труби. Дивіться. Дві труби, довга нотка. Далі. Сто коліс. Знов, де в нас довга нотка? Знов наприкінці. Сто коліс. Так. Давайте ще раз цю фразочку. Дві труби, сто коліс. І далі пес рудий в кабіну вліз. Плескаємо. Пес рудий в кабіну вліз. І остання нотка в нас довга. Все. Вивчили? Молодці. А тепер співаємо. Куди в нас іде мелодія першої фрази? Їде потяг через ліс. Куди вона йде? Так, до верху. Ї... Як по сходинках підіймаємося. Їде потяг через ліс. Друга фразочка. Дві труби і сто коліс. Давайте разом доверху. І їде потяг через ліс, дві труби і Сто коліс. І наступна. Куди йде мелодія в нас? Дві труби, сто коліс. Пес рудий в кабіну вліз. Куди вона пішла? Донизу, так. На одному звуку. Дві труби на одному звуку, ще нижче, сто коліс на одному звуку. І далі на двох звуках. Пес рудий в кабіну вліз. Ось сюди донизу ми прийшли, співаємо. Дві труби. Дві труби, сто коліс, пес рудий в кабіну вліз.